Гучні затримання поставили на вуха столицю. Детективи НАБУ викривають безліч схем, до яких залучене оточення мера Віталія Кличка та депутати Київради. Незаконний розпил землі під контролем смотрящих Комарницького та Палатного.
За даними НАБУ, у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках група незаконно заволоділа земельними ділянками на суму понад одинадцять мільйонів гривень та намагалась привласнити ще шість земельних ділянок вартістю понад вісімдесят три мільйона гривень.
Розкрадання шістдесяти мільйонів в департаменті соціальної та ветеранської політики під керівництвом Марини Хонди на допомозі тяжкохворим людям. Низка обшуків у ка ем де а та знахідки великих сум коштів невідомого походження у фігурантів справ.
Всього два і вісім мільйона і сто тридцять тисяч євро.
Ми також звернули увагу на діяльність головного владного органу Києва та його департаментів і проаналізували тендери. Невже завдяки компаніям-улюбленцям, які доволі довгий час отримували ласі підряди, столичні чиновники відмивають кошти? Давайте це проаналізуємо у цьому випуску на каналі Kyiv City News. Оформлюйте підписку і погнали! У минулому відео ми проаналізували діяльність комунального підприємства «Київзеленбуд». Хто ще не подивився, ось тут за посиланням можете переглянути. А у цьому відео ми розберемо по полицям діяльність так званого Центру комунікації Києва. Це ще одне ка пе, на яке ми звернули увагу. Його основна задача – інформувати киян про діяльність столичної влади та послуг, що є доступні жителям міста.
Центр висвітлює діяльність міської влади, спонукає активних громадян долучатися до реалізації та моніторингу здійснення міських політик.
Для висвітлення діяльності міської влади цей владний орган має розгалужену систему офісів по всій столиці. Давайте проінспектуємо їх роботу. Головне представництво в Шевченківському районі поблизу Золотих Воріт. Що зараз тренінг якийсь проводиться?
Так, для педагогів.
Mm.
Психологічний тренінг.
Наступний, куди ми завітали, в Голосіївському районі. І, що дивно, у розпал робочого дня нікогісінько, ані рудої миші. Сам один лише охоронець скучає.
Компанія Solution Pro тут знаходиться?
Наступний пункт перевірки на Солом'янці, про який ми знайшли досить цікаву інформацію. Ні, не про ефективну діяльність, а про капітальний ремонт, за який держава переплатила десь понад мільйон гривень. Виявили це наші колеги з видання «Наші гроші» в дві тисячі двадцять третьому році. Вони перевірили ціни на будматеріали у кошторисі фірми бе еф «Інтерлюксбуд», який робив ремонт за майже п'ять мільйонів, і звичайних маркетах. Вийшло десь на третину дорожче. Позаяк особливої краси ми не побачили, як не побачили і співробітників, окрім адміністраторки.
А тут що ось таке гарне?
Це, це відкритий громадський простір в центрі хаб.
А тут якісь послуги дають, ні?
Е, в нас безкоштовні заходи проходять громадських організацій.
Прямуємо на Оболонь. Тут хоча б робота кипить, попри наближення вечора.
Доброго дня.
Добрий день, а не підскажете, де ясно?
Підскажу. Виходите з нашого приміщення, читаєте на дверях, йдете далі.
На дверях у вас написано, да?
Лише да, щоб ми не ясно.
А, боже, я не замітив, відкривав двері. Я понял. Окей.
Це наступна будівля за нами.
Окей.
А ми громадський простір. У нас проходять безкоштовні майстер-класи, тренінги, юристи, психологи.
Отже, підсумки рейду. Тільки у половині відвіданих нами офісів жевріла якась діяльність. Та, в принципі, можна не дивуватись. Поясню чому. На сайті ка ем де а часто публікують розклад заходів, що відбувається у тому чи іншому центрі. Наприклад, ми знайшли розпорядок з третього по дев'яте лютого. В очі кидається те, що тренінги, заняття чи прийоми спеціалістів обмежені не тільки в часі, а й те, що проводяться лише раз в тиждень, навіть такі потрібні прийоми військового психолога. Ось зверніть увагу на роботу в центрі ХАБ в Дніпровському районі. В робочі дні четверте, п'яте, шосте лютого зайнятість всього кілька годин, а будні третє та сьоме лютого виявились незайнятими. Тобто продуктивність кульгає і представництва простоюють більшість часу. Однак грошей на діяльність цього комунального підприємства столична влада не шкодує, та й штатний розклад, який ми попросили в ка ем де а, доволі вагомий.
Штат працівників Центру комунікацій на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого становив сорок п'ять штатних одиниць. Заробітна плата, виплачена працівникам за дві тисячі двадцять четвертий рік, склала дев'ять з половиною мільйонів гривень, в тому числі понад три мільйона гривень премія.
Тобто це майже півсотні державних співробітників, робота яких, нагадаю, висвітлювати діяльність влади Києва. На забезпечення цієї команди витрачається щорічно майже тринадцять мільйонів гривень. Хоча мережа представництв в центрі ХАБ, як ми переконались, працюють у півсили. Що таке штат у сорок п'ять людей? Це колектив невеличкого телеканалу, який майже цілодобово генерує усілякі новини. Або інший приклад. Прямо зараз сорок шоста окрема аеромобільна бригада шукає пресофіцера. Ось його обов'язки. Робота зі ЗМІ, написання новин бригади, підготовка різних матеріалів та документації. Плюс до цього супровід соцмереж, монтаж відео і все це двадцять чотири на сім із ризиком для життя.
І це одна людина. А що, якщо сорок п'ять? Та ми тоді маємо чути про столичну владу з кожної праски. А що ж ми бачимо насправді? А бачимо свіженький ремонт в усіх офісах в центрі хаб, на що, схоже, теж пішла чимала копійчина з кишені киян під час війни. А щоб ретельніше дослідити діяльність комунального підприємства, ми уважно промоніторили усі тендери Центру комунікації за останні майже два роки. Таких на сайті Прозоро було дев'яносто два, з-поміж них шістдесят п'ять аукціонів стосувались рекламних та маркетингових послуг. Тобто проводили торги, на яких обирали фірми, які допоможуть за гроші розмістити новини про ефективну діяльність К М Д А на радіо, в інтернеті тощо. Питання, чому ж вони напряму не домовлялися із медіа, навіщо шукати посередника? Ми це питання поки залишимо в стороні. Але є одна підозріла закономірність. Кожен п'ятий тендер виграла фірма, яка має відношення до двох братів. Йдеться про ТОВ «Медіахаб», що належить братам Пересунькам, та ФОП Роман Пересунько. В період з середини дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий з бюджету столиці на замовлення у них послуг виділили майже чотири мільйони гривень столичних коштів. Майже у всіх тендерах послуги стосуються виготовлення друкованої продукції і розміщення новин на радіо. Ось двісті тисяч за друк наліпок і буклетів, ще двісті тисяч за банери і наліпки, ще майже сто сімдесят тисяч за плакат і наліпки. При цьому важливий факт: сам Медіахаб не має друкарні, такої діяльності немає в кведах, тобто вони теж передають цю роботу іншій фірмі, яка друкує плакати або наліпки і отримують за це свій відсоток. Та сама історія із радіо. І знову ж ставимо запитання, а чи не вигідніше комунальному підприємству напряму домовлятися про друк флаєрів чи розміщення новин на радіо? Та й до самих тендерів у нас є сумніви. Наприклад, у тендері про рекламу отримання адмінпослуг киянами в умовах воєнного стану переміг ФОП Ішков Максим Олегович. Проте загадковим чином підприємець з Одеси не надав відповідні документи про намір укласти договір у відведений строк для цього, і переможцем став Пересунько. Ми знайшли Ішкова на Фейсбуці, проте від нього відповіді досі нема. На наступному аукціоні щодо поширення інформації про набір співробітників до важливих сфер міста, учасник Інновекс Компані полінувався усунути невідповідності в документації, тож ласий підряд отримав конкурент ФОП Пересунько. Ми зв'язалися з цим підприємством, але пояснити, чому загадковим чином здались на торгових перегонках, Інновекс Компані досі не зумів.
Ви знаєте, це мій колега займався.
Ага.
І треба з ним буде розмовляти.
А я можу з ним сам зв'язатися?
Він е, зараз за кордоном, здається, поїхав.
Ага. Ще одні торги, до яких у нас питання, стосуються реклами на радіо, адопції безпритульних тварин. У ньому теж брав участь ФОП Пересунько, і він же й переміг. Натомість конкурентів, інформаційну агенцію ха бе зе «Інформ», зняли з аукціону теж через невідповідність документації. Стосовно цього була подана скарга в антимонопольний комітет, який нічого не вдіяв. Ольга Донцова, керівниця ха бе зе «Інформ», пояснила ситуацію, послухайте.
По рейтингу від двадцять другого року замовник хотів дуже конкретні, от в чому була упередженість? Вони хотіли дуже конкретні радіостанції, які входять до холдингу «Медіатавр». А саме «Медіатавр», зрозумівши, що ми конкурентно виступаємо для іншого е, виконавця, відмовився робити належної форми нам відповіді.
Ми направили запит до антимонопольного комітету за роз'ясненнями по всім виграним медіахабом та Романом Пересуньком тендерам від Центру комунікації Києва. Чи не вбачають порушень та ознак відмивання місцевих коштів через маркетингові послуги. Але там лише зазначили ту ж саму інформацію, чому були відхилені скарги учасників торгів. Ми також звернулися із аналогічним запитом до ДАСУ, і там відреагували наступним чином.
Держаудитслужба доручила Північному офісу Держаудитслужби в межах повноважень врахувати викладену вами інформацію під час планування та проведення інших заходів державного фінансового контролю у замовника.
Ми завітали за коментарем і до братів Пересуньків, підприємців, власників медіахабу, що мають ще й власні ФОПи.
Наскільки доцільним взагалі є реалізація інформаційно-комунікаційних кампаній? Ну, ми ж не вирішуємо. Ми беремо участь у тендерах як комерційна е, компанія. Е, там, або наші пов'язані е, юридичні особи, ви кажете, ФОП Пересунько, так, вони теж беруть участь у цих е, тендерах.
Але коментар записати не вдалося, як і зняти нашу розмову off records. Роман Пересунько попросив відкласти камеру і зняти акумулятор, тож в результаті ми залишили їм запит. До речі, раніше Роман Пересунько був долучений до просування англомовного медіа The Gays, що фінансується з державного бюджету України.
Welcome to the Gays.
Наприклад, у середині дві тисячі двадцять третього року його ФОП був одним із тих, хто взявся розкручувати платформу на аудиторію Великої Британії, взявши майже два і два мільйони гривень державних коштів. Як виявилось, у даному тендері було чимало порушень, і його взагалі мали би скасувати, але замовник цього не зробив, оскільки Пересунько вже отримав свої гроші, розповів керівник Центру громадського моніторингу та досліджень Мирослав Сімка.
Цей учасник не надав всіх сертифікатів і не підтвердив всієї інформації, яку вимагав замовник. Але і замовник виписав вимоги з порушенням законодавства, вимагав непотрібні довідки. Тож замовник взагалі мав би скасувати закупівлю.
І станом на кінець двадцять третього року мав би бути якийсь результат. Тут кілька прикладів з цифрами. Зараз ви бачите перелік матеріалів на момент проведення тендеру. Ось тут на відео The Case про обстріли Одеси сімдесят переглядів, або ж про ймовірну передачу еф шістнадцять понад тисячу. А тепер поглянемо, що з показниками на момент виконання підрядником робіт тридцять першого грудня того ж року. Там досі вкрай низькі перегляди як для медіа, орієнтованого на іноземну аудиторію. Є відео на п'ятдесят шість, вісімдесят шість переглядів, є і на тринадцять тисяч про надану військову допомогу Байденом. Тож, чи не були впусту витрачені кошти з держказни? Питання чиновникам. А от чи вбачають ефект від своєї роботи над The Gaze, з цим та низкою інших нюансів ми звернулися до медіахабу.
Компанія працює як з приватними замовниками, що представляють різні сфери бізнесу, так і з державними організаціями. Комунікаційні кампанії, що були ініційовані міською владою Києва, на нашу думку, мають позитивний ефект і торкаються питань життєдіяльності Києва, що є надзвичайно важливим в умовах воєнного стану. Наскільки вдалим було просування The Gaze у Великій Британії, повідомляємо, що ТОВ «Медіахаб» не брало участі у зазначеному просуванні.
А дійсно, чи задумувались ви хоч колись про доцільність проведення деяких тендерів у воєнний час? Повертаємося до нашого героя Центру комунікації Києва. Ось, наприклад, аукціон про надання рекламних та маркетингових послуг щодо поширення важливої інформації у сфері Ж К Г, або ж надання інформації для профілактики та лікування серцево-судинних захворювань, чи ось про роз'яснення для киян можливостей міської гарячої лінії. Чого тільки вартує вище згаданий аукціон про адопцію тварин. І таких прикладів безліч. Безумовно, все це влучно ініціювати у мирний час. Але хіба зараз нема куди витрачати кошти? Таке питання ми задали Центру комунікації.
Всі тендери у нас передбачені міським бюджетом, і вони зазначені або в програмі сприяння розвитку громадянського суспільства, або в програмі інформаційно-комунікативної політики. Деякі, звичайно, ну, не дуже актуальні, а деякі вважаються актуальними.
Як я вже зазначав, на функціонування Центру комунікації щорічно виділяють майже тринадцять мільйонів гривень як мінімум. І це без урахування комунальних та можливої оренди всіх офісів для осередків по Києву. Кияни, як гадаєте, на що ще доцільніше було б витратити ваші податки? Напишіть свої варіанти під відео. Та чи не вважаєте ви, що столичні чиновники досі продовжують красти гроші, прикриваючись господарською діяльністю попри гучні затримання? Будемо раді вашим коментарям, вашій підписці та вподобайкам. Побачимось на каналі Kyiv City News.